От і промайнув 2015 рік. Для когось він був вдалим, а для когось навпаки. Одним час швидко пройшов, іншим, можливо, ж тягнувся. Та з минулим роком ми все-таки розпрощалися. Залишилися лише підсумки роботи за пройдений період. Міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану по місту Коростеню повідомляє, що у 2015 році народилося 689 маленьких коростенців. Це рівно на 100 немовлят менше, ніж в попередньому році. Якщо говорити про шлюби, то тут ситуація зовсім інша. В минулому році одружилося 649 пар, це на 56 пар більше, ніж в 2014 році.
Ви бачите, що так різко зменшилась кількість народжуваності в місті Коростені. Такі різкі зменшення ми спостерігали лише після аварії на Чорнобильській атомній станції. Це такий сигнал, таке різке зменшення дуже негативний. Водночас ви бачите, що збільшено кількість державної реєстрації шлюбів. Це приємна новина. Ми сподіваємося, що те збільшення шлюбів дасть можливість і збільшити у наступному році кількість народжених діток у нашому місті.
У 2015 році міським відділом державної реєстрації актів цивільного стану по місту Коростеню було зареєстровано 1036 смертей. Це на 46 більше, ніж в попередньому році. Щодо розірвань шлюбів, то їх кількість становила 237.
Я нагадаю вам 649 шлюбів і 237 розірвань. Якщо в відсотках розірвань до шлюбів, то це буде 37%. Це, чесно кажучи, велика кількість, майже 40. Однак це невелика в порівнянні з попереднім навіть роком менша. І ми пам'ятаємо, ми вели таку статистику кожного року, такі часи, коли до 70% складав цей показник. Тому це так хороший такий показник міцності шлюбів у місті Коростені.
Загальна кількість державних реєстрів у 2015 році складає 2462 акти цивільного стану. Також Галина Жиліна повідомила, що з усіма змінами та нововведеннями, які відбуваються у відділі, можна ознайомитися через мережу інтернет.
На веб-сайті міської ради є сторінка Коростенського міськрайонного управління юстиції. І саме на цій сторінці є інформація, що стосується відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Коростені. Всі новели законодавства, які трапляються протягом року, ми зосереджуємо на цій сторінці. Я раджу вам, коли ви хочете звернутися до відділу державної реєстрації з приводу отримання будь-якої адміністративної послуги, звертатися за інформацією на цю сторіночку, і вам буде зрозуміліше, яким чином буде надаватися вам та чи інша послуга.